Як орендувати автомобіль? В цьому відео ми розповімо про нюанси пошуку та бронювання автомобіля в оренду. Як знайти та забронювати автомобіль в оренду в Unit Travel? Перейдіть до вкладки «Оренда авто» на головній сторінці. Введіть місце, де ви плануєте отримати автомобіль. Це може бути місто, курорт, аеропорт чи інша локація. Оберіть дату та час отримання та дату і час повернення автомобіля. Якщо вік водія від двадцяти п'яти до шістдесяти дев'яти років включно, позначте цей пункт. Або, якщо вік водія не попадає у вказаний діапазон, введіть відповідне значення та, бронюючи, майте на увазі, що водії молодше двадцяти п'яти років та старше шістдесяти дев'яти років можуть сплачувати додатковий збір. Якщо ви не розглядаєте автомобілі на механічній коробці, оберіть пункт «Тільки коробка автомат». Якщо ви плануєте повертати автомобіль не у місце отримання, оберіть фільтр «Повернення в іншому місці» та вкажіть пункт повернення автомобіля. Натисніть «Пошук», щоб перейти на сторінку з результатами. В результатах пошуку виводяться транспортні компанії, клас авто з описом та підказками, наскільки пасажирів та багажу розрахований кожний з них. І, звісно, вартість оренди. На карті ви можете побачити місце розташування зазначених пунктів прокату в обраній локації. Обравши раніше фільтр повернення в іншому місці та прибравши галочку, ви дізнаєтесь вартість оренди автомобіля, якщо повертатимете його у те ж саме місце, де й отримували. Оберіть тариф, що цікавить, і ви побачите перелік конкретних марок автомобілів, які доступні для бронювання в системі даного постачальника за відповідним класом, та коротку інформація про них. Обов'язково ознайомтесь з правилами та умовами оренди авто, в яких ви знайдете інформацію про страхування, додаткові платежі, умови оплати, оснащення автомобіля, вимоги до посвідчення водія, іншу важливу інформацію та вимоги до заправки автомобіля. А також дізнаєтесь про умови різних пакетів страхування. Ви можете побачити, що входить у вартість обраного тарифу, та за бажанням обрати інший, більш розширений пакет страхування. Натисніть кнопку «Вибрати» та перейдіть до бронювання. На сторінці бронювання необхідно внести кількість пасажирів в автомобілі, включаючи водія, номер рейсу, яким прилітають туристи, та, якщо потрібно, обрати додаткові опції. Введіть дані водія. Оберіть спосіб оплати.
Відрегулюйте розмір вашої комісії, якщо потрібно, та внесіть контакти туристів. Обов'язково ознайомтесь з пунктом «Важливо знати» і після цього натисніть кнопку «Далі. Перевірка даних». Перевірте всі внесені дані і, якщо потрібно, відредагуйте їх, натиснувши «Змінити дані». Уважно ознайомтесь з умовами бронювання та позначте цей пункт, що ви ознайомлені з відповідними умовами та погоджуєтесь з ними. Натисніть «Бронювати». Підтвердження бронювання надійде на імейл, вказаний при бронюванні. Замовленню буде присвоєний номер, за яким ви можете знайти його у розділі «Меню. Робота з клієнтами. Бронювання». Після здійснення повної оплати ви зможете знайти, завантажити та роздрукувати ваучер на сторінці відповідного бронювання. Якщо ви не сплатили бронювання протягом вказаного терміну, воно буде автоматично анульовано без жодних штрафних санкцій.